Мир Божий, нехай Господь вас підкріпить там, де ви є, та збереже вас для себе. Перемогу Господь завжди дає своїм дітям, незалежності від того, яка кількість війська, перемога, вона йде від Бога. Ми бачимо це по історії Біблії, коли подивимося, коли Божий народ був малий, коли на них йшли великі царі, їх було дуже багато, вони були дуже люті, вони вбивали, крали, вони робили дуже великі там безбожжя, сатанізм. А Господь перемогу давав своєму народу. І ми можемо дивитися, що Божий народ, навіть коли їх було мало, вони одержували перемогу. Перемогу над такими великими країнами, як Саудівська Аравія, як Єгипет. А ті країни, от зараз ми можемо дивитися і аналізувати, вроді би вони великі країни, вроді би мощні, сильні такі, а насправді вони просто зруйнувалися, такі як Вавилон, як Інки, як Ацтеки, такі як С С С Р. Із-за безбожжя, із-за того, що там не було справді віруючих людей, тих, хто люблять Господа Бога, істинних його прихильників, учнів, люди із-за безбожжя, із-за атеїзму, сатанізму віддвигають Бога і думають, що врятує просто якась многочисленність. Але це неправда. Господь дає перемогу. Навіть триста вісімнадцять людей, які були в домі Авраама, побідили п'ять царів з великими військами. І військо Гідеона, яке рівнялось там, ну, приблизно чотириста чоловік, вони побідили цілу армію. І це прекрасні приклади з Біблії для того, щоб ми могли сьогодні, як шаблончик, це на наше життя примінити. Коли ми діти Божі і бережемо всередині себе Слово Боже, тоді Господь нас благословляє і дає перемогу, тому що на нашій території зараз іде війна. Ми можемо одержати цю перемогу, коли будемо дітьми Божими, в незалежності від нашої кількості. Так само, якщо ми будемо віддвигати Бога, перебувати в ненависті, в злості, в сатанізмі, в ідолопоклонстві, від движенні Божих людей та Божого Слова, наша країна, так само, як і ті країни, прикладом, які є в Біблії, вони те, вона теж розрушиться. Созідання і вся перемога, вона йде від Господа Бога. Тож я запрошую вас до нашої прекрасної живої церкви вивчати основи християнської віри разом і молитися за перемогу.